Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я вам прочитаю казочку, як бабуся болотяника перехитрувала. Колись давно в болотах жив болотяник. Вночі він по болотах шастав, а вдень на купині спав. І хвалився болотяник, що мудрішого од нього на світі немає. І ось одного разу болотяник, вештаючись по болоту, надибав на хатку, яка притулилась до лісу. А жила там стара-престара бабуся. І надумав болотяник її обдурити. Перекинувся на діда і приходить до бабусі і каже: «Ти сама собі живеш, прийми мене в хату, щоб не так сумно було». Бабуся, яка вже багато років жила біля болота і знала всіх, хто там живе, цього дідка не згадала. Подумала вона і спетрила. Хто це? Видно, болотяник. І згадала його похваляння. Ну що ж, каже бабуся, як ти добрий чоловік, приставай, будемо жити вдвох. І пустила його в хату. Пожили вдвох зиму, діждалися весни. Бабуся і каже: ну, діду, треба нам щось садити, бо не буде чого взимку їсти. Тільки ти, каже дід, поміркуй своєю головою, що тобі краще, те й будем садити. А сам думає: ну стривай, бабо, ти хитра, а я ще хитріший, я ж тебе перехитрую. У мене городу чимало, міркує бабуся. Наймемо чоловіка, нехай виоре, та посадимо городину, буде нам на пожиток. Найняли чоловіка, виорав город. Заходилася бабуся картоплю садити та й каже: знаєш, діду, ми хоч разом живемо, а їмо різно. Давай так поділимось, як уродить на городині, хай буде моє те, що в землі, а твоє те, що зверху. Добре, каже дід, хай буде. Картопля росте, вони полють. Уродила бульба завбіжки з кулаки. Бабуся собі в яму сипле, а дідові падилля на купу складає. Стали їсти. Вкусив дід бадилину та й каже: ану, дай покуштувати, чи твоє смачніше, чи моє. А бабуся сміється: е, ні, дідусику, їж, що тобі вродило. Прожили зиму, знову весну діждали. А що будемо сіяти? Питає дід. Мені мої харчі уже увірилися. Коли так, міркує бабуся, насіймо маку. Еге, еге, радіє дід, тільки мені хай буде те, що в землі, а твоє те, що зверху. Про мене, каже бабуся, хай мої будуть самі вершечки. Вродив мак, голівки такі, як кулаки. Позрізала їх бабуся, повитрушувала, насипала маку повні мішки. Тепереньки, діду, рви усе, що твоє, їж на здоров'я.
Їсть болотяник цурпалки з маку, аж давиться. Ану дай, бабу, покуштувати, чи твоє смачніше, чи моє. А бабуся сміється: як же я тобі дам, коли начинка мачинка маленька, а в тебе ротище здоровенний. Перезимували знов. Болотяник цурпалки їсть, а бабуся мак. На третю весну вона питається, чи будемо сіяти, чи, може, годі? Тут болотяник як закричить: щоб ти, клята баба, пропала. Ти вже мене так захарчувала, що я й ногами не можу ходити. То ти, може, і жити в мене не хочеш? Ні, не хочу. А як же ж ми розпрощаємось? Може, навчиш мене хоч однієї пісеньки на згадку? І став він співати. Ой, жив собі болотяник небога, та не мав він прихилитись до кого. Та знайшов він собі бабусю старую, оцю вже, каже, я перехитрую. А бабуся була хитріша, так його нагодувала, що він ледве дише. Бадиллячка й цурпалки давала, отак того болотяника вшанувала. Зрозуміла, бабусенька, моє слово, залишайся жива та здорова. А добре, питає, я тобі заспівав. Добре, каже. Ну, заспівай же й ти мені, хоч поганенької, та й розпрощаємося. Е, ні, бабуся йому, я так не заспіваю. Ось перекидайся на коня, неси мене куди знаєш, тоді і заспіваю. Перекинувся болотяник на коня і поніс її в ліс між терни та глоди. А бабуся вхопилася за гриву і співає: трайда-райда, трайда-райда. Уже болотяника колючки пошмугляли, уже на ньому й шерсті мало, а вона все співає. Став болотяник проситися: може, годі, бабусенька, може, все? Е, ні, каже, не все, ще й половини не проспівала. Ой, бабусенько, голубонько, пусти хоч з душею. Не треба мені твоїх пісень. Еге, каже, я ж тебе слухала, послухай і ти мене. Аж заплакав болотяник. Дам, каже, торбу грошей, тільки відпусти живого. Забіг у болото, копнув ногою під купиною, де в нього гроші були заховані, вхопив торбу і поніс бабусю до хати. Як злізла на порозі, кинув їй торбу: тепер знатиму, хто хитріший, хто мудріший. Прощавай, стара! Та й подався собі на купину. Отак бабуся перехитрувала такого мудрого болотяника. А ви закривайте свої оченята і спокійної вам ночі, малята.